Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні прочитаю вам казочку Наталії Забіли «Вовк і семеро козенят». Отож сідайте зручно і слухайте уважно. До козиної до хати стежка через ліс веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить, до воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко. І заходять всі до хати пити свіже молочко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає козляток, проковтну одним ковтком, і почав він промовляти ніжним-ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт, бачить, вовк страшний жахливий причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче: «Відчиняйте но скоріш!» А козлята ми не проти, не злякались хижака. Відімкнули враз ворота та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, підстрибнув та з переляку, як би бехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козлята та й розказують про все. Почала коза радіти, ну й Рябко наш, молодець, ну й розумні в мене діти, тут і казочці кінець. Діти, дякую за увагу, до побачення та до нових зустрічей!